Це було проти воротаря і захисника, і я пішов у цей, як то кажуть, 50-50 ball, і захисник мене підтолкнув, і я впав прямо як у бутерброд з голкіпером. Було дуже боляче, але я старався не думати про це.
Ти коли після цього моменту вертався на поле, ти йшов вздовж поля, і трибуни підтримували тебе і команду. Що ти відчував в цей момент?
Чесно кажучи, були мурахи, і я не очікував цього, але це те, заради чого я граю в футбол, це моя мрія, коли люди аплодують і їм подобається.
Цей гол, я думаю, він зіграє свою ключову роль у цьому матчі. Але у нас була дуже погана защита, але вратарь теж тащив. І будемо сподіватися, що у другому таймі все буде так же рівно. Слава Україні! Ми переможемо!
Надіємося на Україну.
The line, okay? Stay on the line. Okay, system 52, okay? One leg on the line, okay?
Pentru Ucraina, de jucătorul numărul 22, Georgi Sudakov. Spania 1, Ucraina 2. Goal scored for Ukraine by player number 22, Georgi Sudakov. Spain 1, Ukraine 2. 2. Mulțumim ambelor echipe, mulțumim tuturor fanilor pentru sprijinul acordat în acest meci din Campionatul European UEFA Under 21 2023.
Congratulations to both teams. The final score is Spain 2, Ukraine 2.
Сьогодні дуже, дуже гарно ми грали у позиційній обороні, тому що, як ми всі знаємо, Іспанія — це одна з найкращих команд. І сьогодні ми віддали усі сили, і для нас це був дуже гарний матч, але прикро пропустили на останній хвилині, тож дуже прикро. У нас є дуже, дуже багато емоцій зараз, тому що як гарних, так і поганих, але ми крокуємо далі і будемо зберігати цей настрій на наступну гру.
Дуже неочікувано. Я дуже велике, велике дякую тим, хто вболівав за мене. Мені дуже приємно.
Acest meci din competiția UEFA și
Рухаємось далі. Рухаємось далі. Да. Супер все.
Ну, по-перше, привітав з виходом з групи. І весь основний його посил був на те, що ми спроможні також грати в хороший футбол з гарним результатом і нічия проти збірної Іспанії. І додає нам такої впевненості трошки, що ми навіть могли вигравати, тому це є гарний результат нашої роботи.
У нас сегодня праздник. Да.
Завтра нам дали вихідний, відпочинемо, трошки перезавантажимось, і я думаю, що так, 1/4 – це вже зовсім інший турнір, ігри на вибивання, більше психологічного тиску, тому, думаю, буде складніше.
Успіху.
Дякую.